як формувати юридичну команду, щоб виграти судову справу і не лише. Доволі часто, коли до юриста приходить клієнт, то цей самий клієнт перебуває в емоційному такому стані, що обумовлює його мислення бінарне, чорно-біле, тобто для нього є добре або погано, законно, незаконно, правильно, неправильно, сидіти в тюрмі, не сидіти в тюрмі. І для того, щоб з'явилося декілька моделей вирішення проблеми, не одна, не дві, не три, а декілька, повторюсь, необхідна людина, яка дивиться на світ через спектр рішень. І це буде адвокат, який у спокійному такому форматі містить план А, Б, В, Г, Д, розуміє, що немає поганої людини чи хорошої, немає поганого слідчого чи хорошого, немає поганого судді чи хорошого. Є певна людина, яка в контексті себе проявляє. Людина чи слідчий, зокрема, це не цеглина, це процес, процедура, це як вітер, це як річка, це як погода. Тобто люди змінюються. І може бути таке, що сьогодні гарна погода на вулиці, а завтра така собі. І от саме задача адвоката — знайти варіанти діяти в тих погодних умовах, які ліпше досягають результат для клієнта. До чого я веду? А до того, що якщо ви перебуваєте в стресовому стані, то вам необхідно залучити до вирішення проблеми когось, хто мислить не бінарно, не таким от двійковим кодом. Якщо навіть у юриста така ось проблема, то необхідно залучити інших колег. Більше того, якщо немає можливості залучити колег, просто запросіть людину, яка мислить спектром. Спробуйте в найближчій вашій справі застосувати оце ось правило і подивіться на результат.